Та як нас лишити тут, та як біда нас. Одну людину не вже отримати. Та до чого ця організація вже? Так і ця організація не до чого.
Жителька гірського села Голошина, що у Білоберізькій громаді Верховинського району Василина Паучак, вимагає залишити посаду листоноші «Укрпошти» в їхньому селі. Інакше, каже жінка, отримувати пенсії, листи, газети, продукти, ліки або сплачувати комунальні послуги жителям села буде дуже складно, а для когось і зовсім неможливо. Як розповів голова Білоберізької громади Дмитро Іванюк, у селі Голошина, що має протяжність 30 кілометрів, проживають понад 400 людей. З його слів, пересувні відділення «Укрпошти» не доїжджають сюди через погані дороги і складне розташування села, а до єдиного у громаді стаціонарного пункту в селі Гринява треба йти пішки 15 кілометрів. Листоношею в селі Голошина наразі є Оксана Шарабуряк. Жінка розносить людям пошту та інші необхідні речі упродовж 20 років.
Приїхаю на пошту, получаю гроші, відтю рубцак на плечі та й товари першої необхідності, макарони, олія. У людей світло вдома беремо, це ж за електроенергію. І людям, декому буває, що в сільську раду навіть оплачуємо податки.
Маршрут Оксани Шарабуряк – це 24 кілометри гірських доріг, які вона долає переважно пішки. Жінка працюватиме листоношею ще менш як місяць. Після цього, розповідає, посаду із зарплатою орієнтовно 3 тисячі гривень скоротять.
Якщо мене скоротять, то це з Голошини, автобуса нема. Не кожен може, я навіть не знаю, як ці люди, котрі вдома, хто буде ходити за цими грішми в Гриняву, получати ці гроші.
Це стаціонарне відділення «Укрпошти» у селі Гринява, яке обслуговує понад 1500 людей з усієї громади, розповіла начальниця відділення Ольга Федорчак. З її слів, через скорочення листонож зросло і навантаження на поштовий пункт.
Біла річка, немає мережі, немає зв'язку. Щоб людині подзвонити там, чи лес є, чи що, то туди до людей неможливо додзвонитися. Кікача так само погана мережа. З 9 до 12 робочий графік, а я десь до 4 години тут. Кожен день. З вівторка по суботу.
За словами Ольги Федорчак, люди з віддалених сіл та присілків пішки долають від 1 до 5 кілометрів, аби отримати посилки, сплатити за електроенергію, поповнити мобільний рахунок. Інтернету в тих місцях немає, а найближчий банкомат у селі Устеріки. Василина Рубаняк ішла пішки від присілка Гостівець 5 кілометрів, щоб узяти пенсію.
А там моя сестра, і там чоловік лежачий. Як вона може піти собі пенсію сюди забрати? І вони обоє перестарілі.
Зі слів голови Білоберізької громади Дмитра Іванюка, 2 роки тому в громаді працювали два стаціонарні відділення у Білоберізці та Гриняві. Також донедавна пошту в гірських селах розносили двоє листонож.
Колись у сільській раді можна було дати довіреність, секретар мав такі повноваження.
Ну, ці довіреності вже повинні заноситися у державний реєстр. Цього інваліда привезти 60 кілометрів у Верховину до нотаріуса і назад, щоб вона довірила комусь пенсію отримувати, ну це просто на даний момент нереально.
Дмитро Іванюк каже, реформу «Укрпошти» пропрацювали погано, адже не зважили на специфіку гірських районів.
Я думаю, що це десь знущання над гуцульським народом. Бо де проходила децентралізація, де було все рекламовано, анонсовано, що має бути доступні послуги до населення.
Голова Білоберізької громади сказав, аби вирішити проблему, звертався як до керівника «Укрпошти» в Івано-Франківській області Михайла Рудого, так і до представників обласної військової адміністрації. Суспільне звернулося за коментарем до заступника директора обласної дирекції «Укрпошти» Тараса Біжика. Він сказав залишити своє запитання на головному сайті підприємства, адже питання реформи – це компетенція центральної дирекції. 13 липня під час наради в голови обласної військової адміністрації керівник обласної дирекції «Укрпошти» Михайло Рудий розповів, що в межах другої хвилі реформи на Прикарпатті закрили 22 відділення поштового зв'язку.
Ключовим у визначенні кількості штатних працівників, це операторів і начальників відділень, і листонож у кожному відділенні поштового зв'язку населеного пункту, це є обсяги, хочу наголосити, обсяги роботи та попит населення на ті чи інші і користування тими чи іншими видами послуг, які на сьогоднішній день присутні в Укрпошті.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук доручила заступниці Людмилі Сірко підготувати листи до керівництва «Укрпошти» й Кабінету міністрів України щодо ситуації з «Укрпоштою» у гірських селах області.
Зробіть реформу в інтересах людей, враховуючи особливості нашої області, це гірські території, які є, і соціально вразливі верстви населення.
Суспільне звернулося за коментарем до заступниці голови обласної військової адміністрації Людмили Сірко. Представниця управління інформаційної діяльності Олена Черненко відповіла, що заступниця перебуває у відпустці. Також ми надіслали інформаційний запит в Генеральну дирекцію «Укрпошти» з питанням, скільки посад листонож скоротили у гірських населених пунктах Івано-Франківщини, скільки відділень закрили, а також чи враховували специфіку цих сіл і міст під час реформи. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.